Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні у рубриці «Новинка дня» вашій увазі пропонуємо вінтажний англійський порцеляновий сервіз Росіна. Вишуканий сервіз виготовлений із тонкої кістяної порцеляни Росіна Bone China, виробництво Англії. Предмети мають світло-зелений фон і золоте оздоблення. Бачимо, в середині чашки теж є оздоблення квітами. На кожному предметі є маркування, яке підтверджує автентичність. Чашок в наявності 3 штуки. Далі до чашок ідуть блюдця, теж оздоблені квітами, золотавим розписом, є маркування. Блюдець в наявності є 6 штук. Такий вигляд має чайна пара. Дуже елегантна і красива. Є 6 порційних тарілочок для торта, маркування на місці і блюдо для самого торта. Також до комплекту входить молочник, який оздоблений всередині квітами, є маркування і має оздоблення золотом. Сервіз виготовлено приблизно в 50-60-ті роки минулого століття, без тріщин та сколів. Ідеально слугуватиме для подарунку, колекції або вінтажного інтер'єру.